Зараз розповім, від чого я перекурив в цій фабії. <laughs> Тут є такі цікаві преміальні опції, про які, якщо чесно, я відразу і не здогадався, коли машинка приїхала. Зараз клієнт скинув за неї, дав завдатка. Ми поставили вже газ, і вона буде їхати до Києва. Але зараз вам покажу фішечки. По-перше, тут ну, є легкосплавні диски, але то таке, то нічого, оригінальні. Це, в принципі, не преміальна опція. Тут є тонування ряду заднього заводське, і це, це вже прикольно. Наступне, тут чотири електросклопідйомники, і це дуже круто для Фабії. Тут є круїз-контроль, хто не знає, це круїз-контроль автомобіля. Є підігрів двох передніх сидінь. Уявляєте собі, є курсова стабілізація Е С П в неї. Ну, люк я вже показав. І, блін, тут є ось така фішечка. Підстаканничок, дуже класний і зручний, гарно виглядає, круто. Дуже гарно пошитий тут салон цієї автівки. Ну, як пошитий? Це завод, але виглядає воно неймовірно. Формовка сидінь, все такі матеріали, батони. Дуже круто. Чотири підйомники, на секундочку, для Фабії. Це піпець як круто. Шкіряне кермо, підігріви, люк. Ну, блін, комплектація для Фабійки, мені здається, топчик. Преміальні опції в такому дешевому автомобілі. І щоб ви розуміли, бюджет його п'ять тисяч триста. Жодного фарбованого елемента і жодного, жодної корозії. Уявіть собі, жодного фарбованого елемента з дві тисячі сьомого року і жодної корозії. один і чотири, шістнадцять клапана, оберти на трасі дев'яносто п'ять три тисячі. Не знаю, напишіть мало чи багато. Ну, хотілося б більше, але в зв'язку з потужністю, невеликою потужністю двигуна, це і так нормально. Тачка просто мене здивувала. І я вам хочу сказати, знаєте, тут є такий цікавий момент. Вона складена, от торпедо, оця штука, воно все м'яке, розумієте? Наступну Фабію вони вже трішки здешевили. А тут прямо, блін, вони хотіли завоювати ринок і зробили, і просто подивіться на ручку навіть. От ручка в хромі, в шкірі класній. М-м, блін, ну опція, мені здається, непогана. Є тут місце під телефони, тут підстаканничок, тут можна зробити теж це, викинути попільничку, теж підстаканники поставити. Тут телефон теж можна покласти. Круто! Величезний багажник у неї, та й місце позаду. Ну, не, не так, як в наступному поколінні Фабії, в наступному трішки більше, але місця досить таки нормально. Крута Фабійка. Я думаю, що в такому стані це одна машина в Україні. Більш ніж впевнений. Не фарбовано, і подивіться. Думаю, що вона одна в Україні в такому стані. Не знайдете більше. Але вона вже під задатком. Ви не вспіли. Хто там, блін, ганявся за Сандеріком? Народ, це абсолютно різні машини. Це комфорт-клас в рази вищий. В рази вищий. І тут машинка, ну, в класному стані. Єдине, що я ото поміняв би колеса. Я би поставив би Тут сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ятнадцять, я поставив би сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять або шістдесят хоча б. Щоб вищі були колеса і нею можна би було, якби, ну вона і так не низька, до речі, навіть на цих, а поставити сто дев'яносто п'ять шістдесят або шістдесят п'ять, вона буде взагалі просто топчик по висоті. Класно, диски, колодки, все, машинки чіткі. Машина дуже гарна по стану. Тому, кому треба такі автівки зі Швейцарії, адекватні, збережені, ясно, що сліди використання є. І не плекайте ілюзій, це не нові машини, вони всі мають сліди використання. Але, ну, такої, я думаю, в Україні немає. Фабійки більше, це єдина в Україні в такому топовому стані. Приїжджайте до нас забирати такі тачечки. Є багато збережених, гарних таких для дядьків машин. Тут і для молодої сім'ї, в кого бюджет. Ну уявіть, що ви можете купити в такому стані за п'ять тисяч триста доларів. Та ніфіга ви не можете купити. Просто ніфіга. Е, соточку ми сторгувались, п'ять двісті віддали клієнту. Комбо просто нереально е, крута машинка теж для села. Ну і тут багато у нас машин, які будуть перекривати ваші потреби. Набирайте. Зараз покажу ще під капоточку. Поставили ми сюди дорогий газ. Е, який дорогий? Хана. Під капотом, бачите, як виглядає машинка, якій вісімнадцять років. Опачкін. Отак виглядає під капотом. Номер кузову, стаканчики, болтики Швейцарія. Бачите, які болти? Бачите, які болти. Все, все, блін, бомбісімо. Набирайте, кому цікаво.